Що є непомітною ознакою того, що хтось не є хорошою людиною? Усі їхні колишні божевільні, а вони ні в чому поганому ніколи не винні. Я бачу, ти зустрів мою колишню. То як це бути божевільним? Коли хтось каже, погано, якщо вони зазнають невдачі, але ще гірше, якщо вони досягають успіху. Я працював з такою жінкою, вона була єдиною, кому, на її думку, було дозволено досягти успіху. До біса токсична. Я через це викреслив друга зі свого життя. У нашій групі друзів із 5 людей ми з ним були останніми, хто жив з нашими батьками. Коли я купив своє перше житло, він розлютився і почав нарікати на те, що він залишиться єдиним, хто досі живе вдома. Це не єдиний приклад, але він став останньою краплею. Вони вірять, що вони заслуговують повагу і вимагають її від вас негайно. Я перефразую це. Деякі люди вимагають, щоб ви поважали їх як авторитет, перш ніж вони поважатимуть вас як особистість, але це зовсім не те саме. Я збирався написати те саме. Іноді люди використовують слово «повага» у значенні ставитися до когось як до людини, а іноді ставитися до когось як до авторитету. Для деяких, якщо ти не поважаєш мене, я не буду поважати тебе, означає, якщо ти не ставишся до мене як до авторитету, я не буду ставитися до тебе як до людини. Або навпаки, коли вони люблять постійно говорити з усією повагою безпосередньо перед тим, як висловити неповагу до когось. Якщо хтось не заслуговує поваги, технічно з усією повагою все ще є правильним. Кажучи це з сарказмом, проявляється відсутність поваги. Вони мають звичку говорити погано про інших людей за їхніми спинами та поширювати плітки та чутки. Ви можете багато чого сказати про людину, спостерігаючи, як вона говорить про своїх однолітків за спиною. Коли людина час від часу висловлюється погано про когось, наприклад, про свого начальника чи однокласника, через якийсь неприємний досвід, це нормально. Ми всі це робимо, але коли людина зазвичай поливає брудом людей за їхніми спинами, це великий червоний прапор. Це буквально всі в моїй пожежній частині. Це як постійна робота в шкільній роздягальні, наповненій драмою. Мені цього досить. Тепер я просто сиджу сам цілими днями, і тепер вони говорять про мене. До біса. Доросле трудове життя – це, відверто кажучи, як старша школа. Моя мама зовні була наймилішим ангелом, але за зачиненими дверима ніколи не говорила нічого хорошого ні про кого. Зрештою, я більше поважаю людей, якщо вони готові говорити щось комусь прямо в очі. Можливо, вони мені не подобаються, тому що вони трохи дурні, але принаймні вони не дволикі. Не визнають своїх помилок і завжди приписують їх комусь чи чомусь іншому. О, я бачу, ти зустрів мою маму! Знаменита фраза моєї мами, коли її спіймали на тому, що вона робила щось не так. Ну, я не знала, замість «вибачте». Моя мати. Ну, мабуть, я просто жахлива мати, яка ніколи нічого не може зробити правильно. Гадаю, я просто ніколи не буду знов це робити. За найменшим будь-яким проханням. Так само, їх неможливо притягнути до відповідальності.
Вони діляться з вами особистою інформацією про інших. 100%. Якщо вони діляться з вами, то вони також діляться з іншими особистою інформацією про вас. Коли людина смітить, це не насильницький вчинок чи щось подібне, але це вказує на відсутність поваги до людей навколо і зазвичай поширюється на інші аспекти життя людини. Погоджуюсь, кілька людей, яких я зустрічав і які просто вважали, що викидати сміття де завгодно це нормально, зрештою у майбутньому показали себе з гіршого боку. Я був у Макдональдсі з колишнім другом, коли були вже дорослі. Але він явно не поводився як дорослий, він розкидав картоплю фрі та серветки всюди. Коли ми встали, щоб піти, я запитав: "Ти збираєшся прибирати за собою?" Він сказав: "Ні, це те, за що вони платять своїм працівникам". Такий придурок. Ми багато подорожували, коли я був дитиною, десь 6 років. І коли ми зупинялися, щоб поїсти, моя мама вчила нас акуратно складати посуд у кінці столу та брати серветку, щоб витирати крихти. Я пам'ятаю, як багато персоналу були вдячні за те, що ми доклали для них трохи зусиль. Моя мама не була найсуворішою з батьків, але вона абсолютно не терпіла, щоб ми смітили чи неправильно викидали сміття. Побачила, як хлопець приклеїв жуйку до нижньої частини барної стійки, і одразу зрозуміла, що ми більше не підемо на побачення. WTF! Не потрібно жодних додаткових зусиль, щоб просто вклеїти її в серветку, яка все одно буде викинута. Те ж саме, коли не прибирають за собакою. Випадкова, непотрібна брехня. Мій брат бреше про що завгодно, якщо вирішить, що ви не зможете це перевірити. І саме через це ми більше не розмовляємо. Те саме, я бачив його один раз за останні 10 років, і він збрехав про свою оренду протягом першої години після розмови. Його дівчина згадала моїй дружині в сторонній розмові, що їхня оренда коштує майже $1200 на місяць. Він казав моїй мамі, що їхня орендна плата перевищує $2000, і йому було важко платити за рахунками. Тому вона щомісяця надсилала йому додаткові гроші. Виявилося, що він був безробітним близько 5 років і просто жив на чеки своєї дівчини та аліменти моєї матері. Ви маєте рацію, але я хотів би зазначити, що деякі з цих людей пережили жорстоке дитинство. Іноді я все ще брешу без причини і нічого не можу з цим зробити, тому що я брехав все своє дитинство. Я працюю над цим, але мені здається, що мій рот рухається швидше за мозок. Я був також дитиною, яка була жертвою жорстокого поводження. Я багато ловлю себе на брехні і брешу я про дурне лайно, яке буквально ніколи не матиме значення. Коли ви звикли прикривати свою дупу, стає майже природним брехати про все і вся. Я намагаюся змінити себе, але це дуже важко. На жаль, тепер це просто частина моєї особистості, і я боюся, що не можу це зламати.
Регулярні образи, які маскуються під жарти. Відредаговано. Я думаю, що мені потрібно бути більш зрозумілим. Я говорю про жарти, які вони або продовжують довго після того, як усі інші припинили, або навпаки образливі слова. І вони стверджуватимуть, що це жарт лише якщо ви засмутитесь. Це правда. Завжди принизливо, коли друзі ображають тебе і кажуть, коли ти ображаєшся чи відповідаєш тим же, то це просто жарт. У мене був колега, який бурмотів «мудак», а коли стикався «що, пробачте», завжди казав «просто розмовляю сам із собою». З цим було б легко і весело мати справу. Я б просто пробурмотів у відповідь «лайно, придурок, мудак». Треба бурмотіти тихіше, відразу після того, як він пояснюється. Потім подивіться на нього, щоб побачити, чи запитає він, що я сказав. А потім запропонуйте те саме пояснення. Я знаходжу це смішним, тому що в Північній Ірландії така взаємодія була б тим, що ти робиш, щоб довести, що тобі хтось подобається. Вони приємні для кількох людей і мудаки для решти. Я помітив, що багатьом людям легко ігнорувати те, що хтось є грубим, злим або загальним мудаком по відношенню до інших, якщо ця людина добра до них. Особисто я вважаю, що це питання часу, коли вони також стануть жертвами поганої поведінки. Колись у мене був діловий партнер, який діяв так. Якось у мене виникла суперечка з одним із його давніх друзів щодо того, як погано він ставиться до всіх, але він добре ставився і до мене, і до нього. Він був мудаком для всіх інших, і його слід було судити за те, як він поводиться з іншими людьми, які не приносили йому користі. Не допомагає іншим людям, якщо це не приносить користі їм самим. Допомагає іншим лише тоді, коли це публічно та є похвала. Якщо вони зневажливо ставляться до того, що ви маєте сказати або чим хочете поділитися. Коли такі люди кажуть, що вони хороші, вам не потрібно говорити комусь, що ви хороший, щоб всі знали, що ви й таким є. Лев ніколи не повинен казати вам, що він лев. Вони ставляться зневажливо до найслабіших членів суспільства, включаючи беззахисних тварин, безпритульних і тих, хто займає низькі посади. Позичив гроші та забув або стверджує, що він їх уже повернув. Позичання інструментів або одягу та ламання або псування їх. До цього часу ви повинні розрізати всі зв'язки. Або якщо не гроші, то коли потрібно допомагати один одному чи робити послугу. Вони забувають усе, що ви для них зробили, якщо ви коли-небудь просите про допомогу. Це стає невзаємним, тому що ви допомагаєте їм, а вони ніколи не відчувають, що винні вам щось натомість. Люди, які ніколи не робили нічого поганого. Якщо ви знаєте людину протягом певного часу і ніколи не чули, щоб вона казала «я щось зробив не так, я облажався», то вона, ймовірно, жахлива людина і ви станете жертвою, не очікуючи того. З іншого боку, якщо ви зустрінете когось, хто прямо скаже вам, що він мудак, повірте йому. І якщо хтось скаже «я завжди правий», або «я кажу те, чого інші люди не скажуть», або «інші люди мене не люблять, тому що я чесний», просто біжіть далеко і швидко.
І з іншого боку, якщо ви облажаєтесь і вибачитеся перед ним, він у відповідь буде критикувати вас і розповідати про всі ваші недоліки. Чувак, я знаю, що я облажався, і я прошу перед тобою вибачення. Тобі не варто продовжувати добивати мене. Особливо, якщо це була сварка чи взаємна незгода, і вони також могли відповісти взаємністю. Не вибачившись за свою участь у цьому, вирішують просто скинути все на вас. Я ідеальний, і дозволь мені розповісти тобі, чому ти відсмоктуєш. Коли вони добрі лише тоді, коли справи йдуть так, як хочуть вони. Дякую, дякую, дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поставте лайк, а також розповідайте про це відео друзям. І не забудьте написати у коментарях свої історії. Бувайте!